Привіт! 1 вересня і вже можна зняти ролик за серпень. А, який 1 вересня? 1 жовтня, вибачайте. Так, і можна вже за вересень зняти трошечки, розказати, що було. Ось, трошечки вітер дує. Ну, будемо сподіватися, що буде все в порядку. За минулий рік в мене є відео, отут воно буде, подивитись посилання. За попередні не впевнений, бо я раніше не знімав регулярно, бо не було такої мети. Давайте подивимося. Ну, по-перше, як завжди бачите, тут травичка пре, тому що тут така низина, колись тут була вода, плюс Леонід сюди навіз багато торфу. Тому тут ось так трава і росте дуже добре. Дощів не було 2 місяці. Ось дуже спекотний був у нас серпень, потім вересень і ось вже 1 жовтня. Тому ось дощів все так і нема. Грибів теж немає. Оце тут пре це ожина, яка там вона укорінюється, треба буде позрізати. Далі що тут? Бузина нормально. Оце сортова бузина, бо з лісу взяли, випала, докупили. Це оця така чорна, кущі нормально наростають. Що ще, щоб так сказати, в вересні зробили дві обробки. Коли трошечки там спека пішла на спад, 10 числа перша обробка, додали всякого там антистресу, і ось 24-го зробили другу, бо така погода, що попруть якісь там грибкові хвороби. Бачите, ось такий цей фунгіцид системно-контактний на листях. Все більш-менш. Цей кактус я вам вже показував, він вже вушки потрошечку так холодно, йому треба ці плоди зібрати і з'їсти. Поки що не збираю, тому що вони теж дуже колючі. Прийду в перчатках, зберу. Ну, тут все поливається, тому воно більш-менш і виглядає добре. Ось так потрошечку дружина все тут вручну проріджує. Ось десь вже там жовтіє, десь щось там вже на осінь іде. Всі рослини виросли дуже добре. Деякі, якщо подивитись на відео минулого року, побачите, що десь в 2 рази підросли. Все, що саджали, там більш-менш воно добре прижилося.
Так, все інше воно тільки наростає все сильніше і сильніше. Так, що роботи у нас ідуть, бачите, матеріали ще залишаються. Тут щебінь, пісок, гранотсів. Тут матеріал трошечки залишився, взяли більше, вирішили тут зробити, хоча так не планували. Але в планах було зробити основне. Основне ми зробили, але тому що трошечки помилилися з кількістю, бо я вже казав, не врахували деякі речі. Ось, тому оці залишки вирішили там теж зробити деякі доріжки, зараз покажу. Троянди ще квітують, бачите. Ось оця троянда дуже гарна. Якщо цікаво, подивіться, дружина робила огляд своїх троянд. Ось і це спрей троянда. Дуже гарно. Мені ще оці півонії подобаються, у яких листя змінюється. Дуже гарно. Оцей церсіс або багряник японський. Подивіться, він в два рази виріс. Він був десь отаким, зараз став отакий за рік. Ми його тут формуємо не кущем, а таким, як, ну, деревцями. У нього дуже сильно пахне листя. Листя пахне карамеллю. Ось. Що тут цей глід трошечки щось покоцався, я не знаю. Ну, таке відчуття, що із-за того, що ми тут оце мощення робили. Ось. Тому що є ще один, зараз я вам його покажу, а він виглядає добре. Він виглядає добре. Ось тут. Ось тут він знаходиться. Ось. А ці не дуже. Давайте тоді покажу, що тут оце основне ми зробили. Це не звертайте увагу. Тут таки буде у нас клумбочка, зробимо. Ось тут хлопці дороблять і зроблять нам гарно. Бачите, оцю доріжку вирішили ми теж зробити. В планах була, але трошки інакше. Але так як матеріали є, то ми зробимо ось так. Те, що це бачите, ялівці купляли, тут такий колір, а потім вирішили докупити такий же і бачите, вислали такий же. Тому часто ці продавці можуть щось там плутати. Навіть перевірені, надійні продавці можуть наплутати. Оце частина така ось у нас, трояндочки ростуть. Тут рослинки теж добре почуваються.
Ось гортензії в цьому році теж не повимерзали, бо температура у вересні була дуже комфортна, скажімо так, під 30 градусів, і вночі бувало так, що 17. Це перший день сьогодні, коли так трошечки вітер піднявся і так прохолодніше стало. Та теж, бачите, трояндочки тут ростуть, все більш-менш. Ця троянда височена така, і вона туди під кришу вон позалазила. Сьогодні на горище лазив. Думаю, що мені там по ногах цепляється, там троянда, треба буде підрізати. Але це як стане трошечки холодніше, попідрізаємо. Да, шовковиця теж будемо робити її більш неплакучою формою, а так, щоб як зонтик, парасолька була. Ось так. Ну, я так з березою робив, можна зробити дуже широку крону. Оці блискучі кизильники, бачите, я казав, що з ними нічого не стається, немає ні шкідників, ні хвороб, але там за забором чомусь 7 штук почорніли. І чому, я не знаю. Там і полив є, і обробляється, але ось така ситуація сталася. Оце те, що ми називаємо білою клумбою, бо тут білі рослинки ростуть, дружина. Вже так вона теж, бачите, позаростала, що тут не пройти. Да, тут троянди, ці всі туї. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже добре ці мигдалі наросли теж. Вон якісь стовбури стали. Да, туйки теж нормально підростають. Ялівці ці теж. Тут намагалися щось таке більш делікатне, але, на жаль, тут прохолодно, воно все вимерзає. Так, але поливаємо постійно. Постійно поливаємо, ллється вода, бо без цього все посохне. Ця барбарис висить, це їстівний. Буду пробиратися. Тут якась ця, не знаю, що тут, ялиця тут якась росте. Да, дружина. Тут оці сосни якісь. Тут не знаю, що кипарисовик, мабуть, ялівці, гортензії. Ось таке воно дуже плотненько. Все позаростало. Да, і оце я вам казав, тут горіх у нас є цей чорний. На ньому є горішки в цьому році, але крону я буду підіймати, бо не пройти, бачите, пролазити. Треба, ось такі горіхи висять тут, ось знизу. І там на горі теж є, але вже потрошки жовтіє.
Що із цікавого? Зробили ми цю нову клумбу і накрили тканиною, тому що тут раніше був такий як город, і тут росте всякі там кропива і все інше, тому щоб трошечки зменшити обсяг робіт нам, ми накрили тканиною. Ось так. Але потім приберемо це як таке тимчасове рішення. Це дерени тут, ось вони вже жовтіють. А з цими якась з жимолостю щось вона не дуже виглядає, не знаю чому. Такі листя, бачите, але, мабуть, погоріли чи ні. Але найкраще всього вони в лавандах виглядають. Бачите, як вони тому що у них поверхнева коренева система, мабуть, лаванда трошечки прикриває, тому тут вони більш-менш добре виглядають. А там, мабуть, перегрілися, не знаю чому. А дружина прокошує постійно, катає свою цю косарку. Ось помідори колгоспним способом наростають. Бачите, тут два куща, треба прийти зібрати оці червоненькі. Тут ще висять. Ось, нічим не оброблялись, нічого. Такі вони ось дикарем у мене ростуть. Нормально. Тут два кущика. Оце, мабуть, три ведра цих помідорів. Вон кліматіси такі у нас на стойці ростуть. Зробили. Трошечки качає, але я впевнений, що не зламається, але дружина хвилюється, що може вона впасти. Тому трошечки її прикрутили. Але бачите, тут на цьому добре дуже, по якийсь сорт, мабуть, такий. А на цих вон, ну, маленький. Ну, подивимося, як у наступному році. Це жовто-синя у нас клумба називається. Тому тут або жовтенькі рослинки, або сині рослинки. Ну і ці теж забарвлення, бачите, воно або жовте, або більш темне таке до синього. Бачите, як гарно ще росте. Екзоти я вам показував. Ну що з екзотів? Це вже не знаю, який рік ця фісташка росте. Ну, не дуже вони наростають, бо, мабуть, цей клімат не дуже підходить. Може, там то спекотно, то холодно, то ще щось. Ось тому я не знаю. Кроти, ось, бачите, які ями наривають. Ось, оце все кротовини. Тут вони лазять, бо де тут полив, вода, де шланг, тріщина, і лється вода добре, і вони оце так колупають землю, роздовбують її.
Чкалкіни горіхи. Ну теж не знаю чому. Оце там, я не знаю, третій рік, ну не знаю, не бачу я, щоб якийсь приріст був добрий. Кроти, знову кроти, кроти, кроти. Землю ту, що хлопці вибирають, тут є нерівності деякі, вони підсипають, схил той роблять. Ну, таке воно тут, я ж кажу, було колись вода була. Тут я вам показував, коли копаю там землю, то там всякі там ілові відкладення такі є. Так що ось така ситуація. Понизу у нас ось так. То було приморозки трошечки прибило, але ну, не такі сильні. Я сподіваюся, що воно трошечки все ж таки в зиму піде. Бачите, бо оце листя воно посохле, а тут вже пішло більш зелене. Ну, я не думаю, що воно загине щось, бо коренева вже нормально. Це вже не перший рік, вони тут третій рік чи якось, але бачите, який стрес був, що воно потім пішло. Те ж саме з павловнією. Ніяк вона не наросте, але оцей стовпчик, бачите, може він трошечки стане більш таким міцним і взимку піде, бо поки що нічого. Фундуки були, взяли трошки. Ось. Там небагато горішків, там з одного оцього каталонського чи барселонського. Вся ця екзотика теж, то що хінамант, бачите, більш-менш всі вони вижили. Ось тут таке. Така цікава штука. Купляв я різні рослинки. І ось це купляв якийсь там абрикос екзотичний. Якщо є тут, нема. Ну, коротше, купляв я абрикос. Два кущика я вам показував. Оце ось абрикос, ну і по формі листів і всьому. І це мав бути абрикос, але я не знаю, що це таке. Бачите, яке листя? Спочатку воно трошечки нагадувало абрикос. А що це зараз? Я не знаю, може ви знаєте, що це таке. Щось купив таке незрозуміло. Ну, поки що все живе. І пікани живі, і клікачки живі. Ось.
Ось тут клікачки ростуть, 4 штучки, там ще дві. Ось, ну, живі вони, живі, поливаються. Бачите, якщо поливаються, то такі зелені оази. Там вже пішло від коріння. Що тут у нас? Тут теж у нас непогано все. Трошечки оце тут нерівності всі будемо підрівнювати. Да, наверху це багаторічники, і ми з дружиною колись там в Києві були, в парку Гонгадзе Заньковецької гуляли, і там церциси ці є, канадські чи звичайні, насіння взяли, і воно он попроростало. І тут теж, ось бачите, тому не обов'язково десь в садовому центрі купляти. Можна отак в парку насіння зібрати в Києві чи де там. І воно виростить. Отак в горшиках воно росте, закинемо його у підвал на зиму, нехай там дорощується. Да, ось такі у нас справи. Троянди ростуть. Погода вже така, як на осінь. Будемо відкривати сезон масового садівництва такого, бо погода вже буде дозволяти. Так що ось такі у нас справи. Да. Гарних вам вихідних, гарного дня і спокою. Все, пока.